Вітаємо у DomRemont! Сьогодні ми розкажемо вам про капітальний ремонт квартири, процес, який повністю оновить ваш житловий простір. Капітальний ремонт це комплекс робіт, що включає перепланування приміщення, зміна конфігурації стін, створення нових зон для покращення функціональності вашого житла. Демонтажні роботи, повне усунення старих оздоблювальних матеріалів, інженерних систем та перегородок, електромонтажні роботи, оновлення електропроводки, встановлення нових розеток, вимикачів та освітлювальних приладів, сантехнічні роботи, заміна старих труб на нові, встановлення сучасного сантехнічного обладнання, ретельне вирівнювання стін та стель для подальшого нанесення оздоблювальних матеріалів, оздоблювальні роботи, фарбування, поклейка шпалер, укладання плитки, встановлення підлогового покриття. Капітальний ремонт забезпечує не лише оновлення зовнішнього вигляду вашої квартири, але й підвищення її функціональності та енергоефективності. DomRemont пропонує комплексний підхід до капітального ремонту, включаючи безкоштовний виклик майстра, онлайн-доступ до об'єкта та знижки на будівельні матеріали до тридцяти відсотків. Наші фахівці забезпечать високу якість робіт та своєчасне виконання всіх етапів. Замовляйте капітальний ремонт у DomRemont і перетворюйте свою квартиру на сучасний, комфортний та затишний простір. Дізнайтесь більше на нашому сайті або зателефонуйте для консультації. Ми чекаємо на вас.